Мене звати Іван Сергійович. Деякі люди е, м, кажуть, що санкції, які накладені на Росію, не діють. Але, на мою думку, це не так. Санкції діють. Ми, звичайні люди, можемо не помічати там е, санкції на нафту, газ, на державу накладені. Це помічають тільки такі великі керівники, які цим займаються. А простим людям це не дуже помітно там е, це діло. Але от коли це торкнеться їхнього життя, отоді вони починають помічати. Ну от, наприклад, зараз у Росії врачі або лікарі, які займаються зубами, зубопротези там, вони помітили пропадання, ну, у них оцих лікарських засобів для ро- ро- цих зубів. І це дуже ударяє по їхній практиці. Звичайно, вони міняють ці е, різні комплектуючі там до цього цементу, цей клей, яким ці протези робляться. Але все рівно якість вже просте населення виходить, приходиться обманювати, брехати. От, для прикладу, росте долар, євро у російських банках. От сімдесят дев'ять чи вісімдесят рублів коштує євро, сімдесят чотири долар. І постійно, кожний день воно зростає. Його і так дістати неможливо для простих людей, але все рівно ціни підвищуються. В магазинах е, пропали оці сантехнічні там миючі засоби, оці хімії всякої. Скоро будуть там, наверно, мабуть, тормозною жидкостю <laughs> мити раковини у себе.
Теж буде зам- замінятися на своє, але воно по є- якості зовсім інше і набагато гірше. Мобілізацію от об'явлено для С В О, ця мобілізація у них. Народ це, звичайно, відчуває. От на даний момент вже збираються проводити мобілізацію студентів. Уже і різні там по інститутам комісії зіб- збираються із таких інвалідів, яких не мож, неможливо при, до цієї С В О причепити. І це все дуже впливає на цих російських товариство, це російське. Ну от, зрозумійте, у нас в Україні, звичайно, інститути, ну, працюють так, бо то, може, можливі там обстріли, все інше. А в них же це по-простому інститут там в якомусь Челябінську працював. І тут приходять комісії і кажуть, що ти бери академотпуск і йди повоюй. Якось, я думаю, що студенти пі- після цього м, не дуже підтримуватимуть це рішення влади. Але саме от смішніше, що от у них оця лікарські засоби є. Віагра називається. Вона ж теж фірми, які закупали у американців, це, це американська, так сказати, ліки американські. І от це, ну, добряче воно для населення психологічно впливає. Будуть міняти якимись <laughs> своїми, але не таке воно. Розумієте? Ну, на простих росіян діятимуть тільки от такі е, прості, нормальні засоби. А ще мене добило оце. Оцей візит Байдена. Розумієте? Ну, молодець президент. Недавно, два дні назад, буквально, влада, засоби масової інформації в Росії трубили, що Зеленського немає в розкладі у Байдена, що він буде в Польщі зустрічатися там е, з президентом Польщі. І Зеленського у цьому розпорядку немає.
А тут вирішує Байден просто заїхати в Україну, в Київ. От зрозумійте, у Київ приїхав, неважно, літаком, поїздом, чим завгодно. Але Байден сам, президент Сполучених Штатів Америки, приїхав до Зеленського в Київ. Без об'явлення там, без анонсації всякої. Це говорить про те, що американці настільки серйозно на підтримку нашої країни націлені, що от зрозумійте, таке бувало, що приїзд президента, коли була Корейська війна у шістдесятих роках, тоді приїжджав на базу туди один із президентів, там ще Ейзенхауер якийсь, а тут Байден приїжджає в Київ. І два дні назад вони анонсували, що ніхто ні з ким зустрічатися не буде. Як оцим пропагандистам у Росії працювати? От зараз Медведєв каже, що Байден приїхав у Київ із відчаю, що його там е, не висувають на кандидатом у президенти е, на другий строк. Ну йому вже сімдесят вісім років і більше. Ну зрозумійте, йому вже це президентство, якби. Але серйозність намірів Сполучених Штатів у тому, щоб цю Росію добить, розвалить, оцим своїм візитом якраз підтверджується на всі сто процентів. Або й більше. От це навіть мене, ну як би сказати, аж удивило це. Такий приїзд, що у маленьку країну сам президент величезної приїхав до нас. Розумієте? Це говорить багато про що. І ще мене часто запитують про ядерну зброю оцю. Ну, питають так, як от побачила, що я там десь якесь відео виклав, то й запитують. Ну, от я по своїй Як сам думаю, оця зброя ядерна, вона якась безперспективна, на мою думку. Чому? Ну, для прикладу, уявимо, що Росія, ну, ударила ядерною зброєю, наприклад, по Києву. Києва нема. Вбили багато людей, загинуло. Зона оця, оцей Київ, буде років на сімдесят, якщо не більше, пусткою. Радіаційне це забруднення. Ну, народ України то, звичайно, залишиться. Але, ну, суть оцієї ядерної зброї росіяни отримають і для себе. І не один, не одну там бомбочку кинуть, а штук три, разів у три більше. І, ну, звичайно, не будуть вибирати ціллю якийсь Саратов там чи якийсь маленький городишко, а Москва. От вам і самим росіянам потрібно зрозуміти, що ті, хто залишились живими, будуть надалі жити за сто першим кілометром. От сто перший кілометр, куди вони, е, там, азербайджанців, узбеків, усіх інших неруських виселяють, ото там прийдеться їм жити. І столиці, як такої Москви, вже не буде. Прийдеться там організовувати столицю в Єкатеринбургі якомусь. І от подумайте, зараз пів країни Росії хоче їхати у Москву для проживання, щоб там пристроїтись. Бо там життя йде, не хочу сидіти у глибинки, а тут Москви нема. Чого ця зброя така, для, на моє, на мою думку, безперспективна? Тому що примінити її, ну, дуже рідко можна. Рідко. І треба враховувати всі оті наслідки, якщо ти примінив її, для шантажу вона годиться дуже гарно, як терористу. От шантажувати буду, що я кину.
А от які будуть наслідки, от вдумайтесь, росіяни будуть окремо, тут кругом мертва зона по Україні, в самих в Москві, там десь іще міста штук три. Путін, якщо вилізе з бункера тоді, то що він зможе сказати? Але шанс, звичайно, що зброю цю можуть використати. Звичайно, є по теорії відносності отої Ейнштейна. Є, і потрібно уважно ставитись до цього. Але все рівно, ну, зброю потрібно використовувати, для чого вона і потрібна. А ця годами, п'ятдесят років її обслуговують, дивись, щоб вона була там в належному стані. А потім, можливо, якщо наслідки будуть не такі негативні, як зараз, можливо, колись можна буде. Тому таке у мене відношення до цієї ядерної зброї. Розумієте? І я думаю, що усім, всьому населенню потрібно над цими, цією ядерною зброєю задуматись. Ну, не потрібна вона. Хіба що використовувати, коли якийсь буде астероїд там е, сімсот тонний летіти на землю і прямо буде вріжатися, а тоді, може, по тому астероїду треба буде стрельнути цією ядерною зброєю, щоб рознесло його на куски і спасти землю. А самим використовувати для знищення народів, населення, ну ніяк воно не потрібно. Значить, підсумок, який ми робимо? Що санкції таки ж все рівно діють, як не крути, але ці новини про зубопротези з Росії, про цю Віагру, вони приводять таки Росію до того, щоб вона починала заставляти свого лідера Путіна Володимира Володимировича задумуватися над перспективою подальшого розвитку. Ну, а вам скажу, що дякую вам за увагу. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте здорові! Пока!